До війни цих красунь молочної породи джерсей називали годувальницями. Зараз вони цілком заслужено отримали статус рятівниць.
Саме вони е, рятували людей, скажімо так, від голоду під час війни, коли в людей не було що їсти. Е, ці коровки давали молоко, продовжували доїтися, е, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, і, скажімо так, кормили людей, тобто давали можливість виживати е, в таких умовах.
А все завдяки фермерам із села Красносільське Ніжинського району, які з перших днів війни безкоштовно розвозили молоко зі свого господарства СТОВ «Надія» по всій Ніжинській громаді під обстрілами та вибухами, аби допомогти людям пережити війну.
Перед початком війни у нас була продуктивність тридцять дві тонни на добу молока, тому великим питанням стало, куди дівати молоко. За короткий час це вирішити, вирішити було майже неможливо, тому це зайняло приблизно п'ять-шість діб. В перші дні ми просто виливали молоко, а потім почали розвозити. У нас був молоковоз Менського сирзаводу. Я домовився з власником, що ми, ну, можемо їм покористуватися і розвозити молоко в ближлежащі села, які знаходилися тут поряд, це Смоляж, Комарівка, Мала Кошелівка. Поки на третій день цей молоковоз не попав під обстріли. Тому було вирішено питання це іншим способом, це зв'язатися з Борз-, з Борзнянським міським головою, з Ніжинським міським головою, з головою сільської ради Комарівської О Т Г і запропонувати їм молоко безкоштовне, тільки щоб вони надали транспорт, яким можна було би транспортувати молоко, вирішити питання з логістикою, ну і в подальшому, щоб це молоко не продавалося, а давалося в першу чергу тим людям, яким молоко це конче потрібно.
Дуже-дуже було тяжко. Я до останнього моменту е, страшно було. До останнього моменту я намагався зберегти молоко, але потім, коли я вже зрозумів, що ми вже дзвонили на всі заводи, вже все, мости скрізь зірвані, і його просто не було куди можливості відправити, я за один день злив сорок сім тонн молока. сорок сім тонн молока я просто відправив в каналізацію. Це дуже страшно і дуже, да, навіть руки дрожали це робити, але не було іншого виходу. Ми почали роздавати молоко всім, кому тільки могли. Хто мог взяти нас молоко, ми поставили людину спеціально, яка могла відпускати молоко, давати в бутилочки, в банки, в каністри, усе, щоб люди якомога більше могли, ну, використати це, це молоко. І ми намагалися якомога більше його роздати, роздати людям. Е, я кажу, що я повторюся, ми просто збрали, знайшли машину, грузили і платили людину заробітну плату, яка просто розвозить, буде розвозити молоко людям, щоб люди могли якомога більше використати цієї продукції. Е, в перші дні, коли почало, коли було дуже лячно, коли дуже бомбили і Орки, скажімо так, стояли біля нас недалеко. Нам навіть наші повари не мали можливість варити їсти. Тобто, я, я скажу чесно, я е, з трудом з'їздив додому, я взяв варення, е, е, хліб це був розкош, якщо було де взяти хліба, якщо знаходили. І просто я також е, пив молоко. Тобто тоді було з їдою, з їжею навіть у нас проблеми.
Фермерське господарство СТОВ «Надія» має тисячу шістсот сорок голів худоби. За п'ятдесят днів, поки тривали бойові дії і орки стояли на підступах до ферми, було роздано майже сто п'ятдесят тонн молока, яке для людей було справжнім порятунком. Адже з поставками продуктів на той час був справжній колапс. Звісно, що підприємство понесло колосальні збитки. Проте жоден працівник не залишився без заробітної плати і не був скорочений. При цьому безпеку людей ставили на перше місце, розповідає керуючий господарством.
На фермі робили так, щоб працювало якомога менше людей і менше часу знаходилися на самій фермі, тобто знаходилися там ті люди, які, ну, необхідні, саме необхідні. Вірогідність того, що орки могли до нас дійти, була дуже велика, тому що там, якщо я не помиляюсь, чи на дев'ятий, чи на десятий день вони почали проходити е, повз Борзну, переправилися через річку Десну і біля там сто-сто двадцять одиниць техніки пішло московською трасою, от, і йшли в нашу сторону, то якби е, думали не тільки про корів, а й про людей так само. От, і завдяки нашим хлопцям, ЗСУшникам, Збройним силам України, вони просто повернули біля Прохоріва, це близько там трьох-чотирьох кілометрів від нас. Вони не дійшли, їх зупинили артилерію, ер ес зе ве.
Сьогодні господарство працює на повну потужність. Замість доярок тут трудяться молоді і прогресивні оператори доїння. А сам процес доїння відбувається під драйвові звуки сучасних треків, від яких корівки аж підтанцьовують і при цьому дають смачнюче молоко екстра-класу.
Зараз відбувається процес дойки. Процес дойки в нас відбувається під музику, щоб була гарна енергетика як в людей. Також е, тварини е, розслабляються і дають більше молока. Робота тяжка, скажімо так, дванадцять годин е, вони проводять завжди е, на ногах, е, постійно в роботі. Е, ну, скажімо так, багато дівчат не справляються, але є також дівчата е, доярі, але не похилого віку. У нас весь колектив молодий. тисяча шістсот корів, оператор машинного доїння доїть за зміну. За зміну за дванадцять годин.
Хоча в перший місяць війни було зовсім не до танців, розповідають фермери. Від страшних вибухів худоба здригалася і переживала колосальний стрес.
Відчували, і ми це бачили. Тому що коли ми навіть тікали, отак групи доїлися, як і доїлися, ми просто відпускаємо тварин, ми піднімаємо фіртки, а тварини стоять і не рухаються. Просто стоять, як укопані. Ми їх намагаємося випустити в групу, а вони не йдуть. Вони просто отак стали в станку і стоять, і нікуди не йдуть. Коли прилітали тут близько, розривались снаряди, звичайно, корови мукали, тікали, бігли, там, питались зламати секцію, убій, утікти.
Е, ну, звичайно, вони також живі і вони все відчувають.
Та дякуючи Богові і Збройним силам України, у родильному відділенні ферми сьогодні знову радіють поповненню. Тут мило морщать носики новонароджені телятка.
Живуть у нас телятка е, від народження до п'яти днів, а далі вже їдуть на іншу ферму, у нас тут недалеко, е, де, е, ну, та, та, де відгодівля.
Українці дійсно неймовірні у своїй згуртованості і єдності. Такими вчинками вони крок за кроком наближають нашу перемогу.
Ми українці, ми одна сім'я, і ну, як в сім'ї казати, що хтось когось врятував, кожен просто робив свою справу. І тому просто робили те, що ми могли зробити в даній ситуації. Ми фермери, ми молочна товарна ферма, то ми давали молоко і м'ясо. Там, я впевнений, що є люди, які там е, мали борошно і мали пекарню, вони давали хліб. Там, е, ті, хто мав таксопарки, мав там автомобілі, вони надавали автомобілі.
В період активних бойових дій для когось молоко від фермерів із села Красносільське було просто смачним і корисним продуктом, а комусь воно дійсно врятувало життя. Як от немовлятам, які на той час залишилися без дитячих сумішей, чи людям похилого віку, які не могли дістатися крамниць, полиці яких в період окупації і без того були порожніми.